Кабінет Кароя Мейсароша, першого історика Ужгорода 19 століття, відкрили у Закарпатському краєзнавчому музеї. Експозиція підготовлена на матеріалах, наданих родиною Панових. Зокрема, ужгородські меценати викупили від родичів Кароя Мейсароша оригінальний робочий стіл, за яким працював історик, стілець, раритетний годинник та дзеркало. Відреставровані меблі родина Панових передала для експозиції у музей.
Рік пішов на реставраційні роботи. Відзначу, що дуже для мене особисто було важливим, щоб це все робилося руками ужгородських і закарпатських майстрів. Нам вдалося це зробити. Від реставрації там дерев'яної частини, маю на увазі робочий стіл, стілець, так само і до годинника. В принципі, все відтворено у максимально наближеному до оригінала вигляді. Я вважаю, що чим більше людей має знати про свою історію, це насправді важливо, бо історія – це не лише те, що було в минулому, а те, що детермінує багато того, що відбувається сьогодні і як ми живемо. Для Європи це нормальна практика передавати з приватних колекцій на експозицію у музеї, для того, щоб якомога більше людей мало доступ. Я вважаю, що ця практика стає нормальною вже і в Ужгороді.
Реставрацією меблів займався досвідчений ужгородський художник Віктор Адріанов.
Речі мають вже більше як 100 років, ну і тому до роботи треба поставитися, так би мовити, відповідально. Ну, я погодився, тому що це було мені досить цікаво. Дещо, так як стіл секретаря, який я реставрував, там багато деталей просто не вистачало. Ну, стіл був вже в такому вигляді, ну, вимагав реальної серйозної реставрації. Тим речам треба було надати первозданного вигляду, ну, і більш-менш якби їх об'єднати в один ансамбль цикл.
Відтак, завдяки меценатам та науковим співробітникам краєзнавчого музею вдалося наблизити до оригінальної атмосферу, у якій жив та працював Карой Мейсарош – 19 століття. Привертає увагу рукописна спадщина Кароя Мейсароша, яка представлена на експозиції із фондів музею.
Презентуємо автобіографію, яку сам Мейсарош написав коли до 1850 року. Незважаючи на те, що він був угорець за походженням, він досить вагому тему підняв, роль рутенів в Угорщині. Це була його перша основна праця, за яку він також переслідувався. Підняв дуже актуальні питання, стан моральний, духовний. Історія греко-католицької церкви Угорщини. Тут дуже багато є інформації про історію Мукачівської греко-католицької єпархії, про її видатних діячів, наприклад. Це дуже вагомо, це все в рукописі і чекає на своє дослідження. Приблизно до 17 рукописів.
Оглянути кабінет історика Кароя Мейсароша можуть усі охочі. Це буде постійно діюча експозиція у Закарпатському краєзнавчому музеї.